Є новина, друзі. Депутатів скоротять, а військовий стан продовжать. Дослухайте до кінця. Стефанчук дав інтерв'ю спікера парламенту і сказав, що в нас забагато зараз депутатів, 450 депутатів, тому що на початку незалежності в Україні жило більше людей набагато, і тому було стільки депутатів. Їх треба скорочувати, тобто депутатів до 300 людей. Я не знаю, як за це будуть голосувати депутати, будуть пручатися, напевно, але знаєте, що цікаво, як на мене, треба скорочувати ще більше. Я підтримую повністю скорочення, тому що чим менше депутатів, тим менше грошей ми на них тратимо. То саме і міністерства, і багато різних установ, які просто не потрібні, на які просто витрачаються бюджети, які могли би піти на Збройні Сили України. Також Стефанчук сказав, що військовий стан і мобілізація, скоріш за все, буде продовжена. Ну, я так розумію, в травні, 9 травня, останній там термін 7 числа можна продовжити військовий стан і мобілізацію. Він не сказав, скільки разів, я так розумію, що оцей раз вона буде продовжена. Також він сказав, що готується закон про вибори, про які влада взагалі не говорить, не думає, але закон готується про вибори, і треба зробити такий закон, щоб весь світ визнав, що ці вибори будуть демократичними. Він зазначив, що вибори під час військового стану відбуватися однозначно не будуть, попри тиск США. Тобто він підтвердив, що є тиск США, щоб Україна провела вибори. А ми говоримо, що ніхто там в США не говорить про вибори. Навіть спікер парламенту це підтвердив. І цей закон вже розробляється. Тобто депутати над ним думають. Я так думаю, і думають над скороченням парламенту. Наступно, ну, тому що просто в Україні не буде грошей на стільки, як то кажуть, депутатів. Напишіть, що ви думаєте з цього всього.